До благодійної акції «Ялинка янголів» Сергій долучається разом із татом 4 роки поспіль.
Там якийсь конструктор Лего, машинка, самольотик, <laughs> щось з цього.
Говорить, великі справи починаються із малого.
Ну, а так уже не пам'ятаю. Бачу цих ангелів, і я розумію, що якщо я підійду, от, я куплю дитині одній, от, так же само і хтось підійде. І вже якась дитина, вона, ну, буде щасливішою. Просто підходжу до ялинки, от, який на мене дивиться ангел, такого і беру. Тобто не читаю, що там написано.
Ця акція орієнтована на дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей із обмеженими можливостями та пацієнтів онкогематологічних відділень лікарень. Мрії у малечі різні.
Дівчатка частіше замовляють, наприклад, там резинки, книжки, енциклопедії, ляльки. Хлопці замовляють дуже дорогі подарунки. Дуже багато є самольотики на пультах управління, машинки на пультах управління, термобілизна, різні м'ячі.
Деякі бажання дітей Вікторію розчулюють.
Дівчинка з онкогематології, і вона написала одне із бажань «Хочу бути здоровою».
Попри складну ситуацію у країні, полтавці до благодійності долучаються активно.
Проблема насправді дуже мають такої можливості мати сім'ю, то середня сім'я, мама, папа середніх років, ну і дуже часто вони з собою беруть діточок.
Приходять родинами.
Ми працюємо в дві зміни, то, ну, в основному люди приходять в першу зміну.
Майже шість сотень дітей довірили свої новорічні мрії паперовим янголам. Проте і благодійники не залишаються без подарунків. Кожен із них отримує магнітик і ось таку ялинкову прикрасу із логотипом акції.
Я думаю, что каждый должен что-то сделать. Я покупала канцтовары, просто относила под елку.
Самостоятельно, без всяких подписок, без волонтерских всяких движений, без всяких программ. Просто беру и отношу, ну, когда в детский дом.
Ялинка янголів діє по вихідних до кінця грудня. Волонтери привітають дітей та вручать їм зібрані подарунки перед Новим роком. Нагадаю, благодійну акцію «Ялинка янголів» у Полтаві проводять більше 10 років поспіль. Лілія Пархоменко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.